Коротше, історія така. Прийшов запит від зенітчиків на ГАЗ-66. Хто не знає, що таке 66-й ГАЗ, Шишига, це така радянська невбиваєма вантажівка. Знайомий з Франківська Паша пише: є, я знайшов, беру гроші, їду у Франківськ, беру Пашу і їдемо ми з ним, коротше, в єбіня. Туди, куди ми їхали, там не було дороги, там був напрямок. Виходить власник ГАЗ-66, це дід, він такий трохи паралізований на одну сторону. Я кажу, от вам гроші, він каже, а в мене були долари. Він каже, ні, я в тому не розуміюся, давай жінці. Виходить жінка, я даю жінці, жінка каже, та я де то розумію, давайте невістці. Виходить невістка, я даю невістці, дуже невдало жартую про те, що долари новенькі, бо ми тільки недавно їх надрукували. Дід каже, ходіть, будете в машину сідати і їхати. Паша заскакує, чого я взяв Пашу, бо Паша з моїх знайомих єдина людина, яка вміє їздити на ГАЗ-66-му, пробує завестися, машина не заводиться. Дід каже, ну та то ясно, акумулятор. Дід йде в сарай, достає акумулятор, запихаємо ми туди, на колодку його ставимо. Паша заводиться, дід ще там вимахується, показує Паші в кабіні якесь ноу-хау, яке він сам зробив, яке називається дворники. Ну, дід хотів похвалитися. От, коротше, ми виїжджаємо. Ми десь проїхали, коротше, кілометрів 35, і я їду за Пашою постійно ззаді, і я бачу, що цей газ починає горіти. Ну, в прямому сенсі слова, газ починає горіти. З нього йде дим і смердить гореним. Паша зупиняється, в якомусь селі люди ходять гарно вдягнуті, у вишиванках, з кошиками, в кошиках яблука, бо це яблуневий спас. В селі горить машина, ми волонтери, окей? От, ми дзвонимо всім своїм знайомим, що це може бути, ніхто не знає. Паша починає на Ютубі дивитися, перша порада на Ютубі – залізти під машину і кувалдою вдарити по кардану. Паша бере якусь монтіровку, лізе під машину, лупашить по тому кардану. Я ще ніколи не бачив, щоб Паша так з натхненням щось бив. Сідає, заводиться, їдем, нічого не горить. Халилуя! Виявляється, ми не до кінця зняли ручник, і від діда до того села ми їхали на ручнику, кардан так нагрівся, що аж загорівся. І все, ми вже майже доїжджаємо до Франківська. Я щасливий, бо ми машину мали лишити у Франківську, її там на спеціальному сервісі мали обслужити, підремонтувати, доробити, і хлопці мали приїхати і її забрати. Я вже бачу табличку Івано-Франківськ, і я бачу Пашу, який їде переді мною, і та машина знову починає горіти, але вже не смердить гореним. Я під'їжджаю, Паша зупиняється, я виходжу, кажу, що таке? Паша каже, закипіло. Ми знову на Ютуб, виявляється, ми просто в ГАЗ-66 забули відкрити, увага, жалюзі радіатора. Як вам таке, пане Ілон Маск? Але, слава Богу, якось ми допленталися з тою машиною. Машина вже давним-давно в хлопців і працює. Така от історія. Якщо вона вам сподобалась, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал і чекайте наступні історії. У мене їх багато.